Вимоги до рішення про відмову в перетинанні державного кордону. Судова практика. Почнемо з того, що нова форма рішення про відмову у перетинанні державного кордону України громадянину України, який досяг 16-річного віку, затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ України від 5 червня 2023 року номер 457. На цьому заакцентую вашу увагу, оскільки судова практика побудована вже на старому наказі 2010 року. Відповідач покликався лише на закон України про правовий режим воєнного стану, указ президента України про введення воєнного стану в Україні та закон, яким затверджено зазначений указ. Проте не зазначив конкретну норму законодавства, на підставі якої позивачу було обмежено виїзд з України. Виніс рішення про відмову, яке не визначало, які саме документи позивач повинен був надати, і не надав на паспортний контроль для дотримання умови, за якою реалізується наявне в позивача право виїзду за кордон, у зв'язку з чим було відмовлено в перетинанні державного кордону. І що ж каже суд? Рішення посадової особи не відповідає критеріям обґрунтованості, вмотивованості, чіткості та зрозумілості акта індивідуальної дії та породжує його неоднозначне трактування, що протиправно втручається на можливість реалізації конституційного права позивача вільно залишати територію України. Рішення про відмову в перетинанні державного кордону України є актом індивідуальної дії, головною рисою якої є його конкретність, гранична чіткість, а саме чітке формулювання конкретних юридичних волевиявленням суб'єктом адміністративного права, який видає такий акт. Розв'язання за їх допомогою конкретних, а саме індивідуальних справ або питань, що виникають у сфері державного управління. Чітка визначеність адресата конкретної особи або осіб, виникнення конкретних адміністративно-правових відносин, обумовлених цими актами, чітка відповідність такого акта нормам чинного законодавства, загальними вимогами, які виписуються до актів індивідуальної дії, як актів правозастосування, є їх обґрунтованість та вмотивованість, тобто наведення суб'єктом владних повноважень конкретних підстав його прийняття, фактичних і юридичних, а також переконливих і зрозумілих мотивів його прийняття.